Вітаю, шановні глядачі, на цьому YouTube-каналі. І сьогодні я б хотіла поговорити з вами про те, що значить життя за склом і чому ми відчуваємо себе замкнутими, ізольованими і в вакуумі. Давайте уявимо, що в цей світ особистість приходить цілісною. Це таке от утопічне уявлення, але допустимо. І кружечок справа, який під вплином певних психічних подій і певних внутрішніх контекстів щось не міг витримати і відрізав ніби від себе травматичний досвід. Це те, що ми називаємо відщеплення або розщеплення. Ніби щось до цього було ціле, але втратило певну частину. І давайте уявимо, що таких ситуацій у нас в житті буває декілька або багато, у кожного різний психічний досвід. І в залежності від цього більше відщеплених частин з'являються у особистості. Тобто, що значить відщеплена частина? Це те, що ми в якийсь момент вирішуємо взяти, покласти в мішечок і заховати куди подалі, там, де цього ніхто не побачить. Але коли ми в себе щось забираємо, нам треба щось дати взамін. А взамін ми даємо певний захист цим частинам, тобто захист від ретравматизації. Ми їх ніби ховаємо, але водночас ми їх оберігаємо для того, щоб не відчути пікових точок жаху, які ми могли до цього відчувати внаслідок травматизації. І оцей кружечок, це наша особистість, вона уже поміщає себе в певний акваріум, уже поміщає себе в певний вакуум, де певні стінки цього вакууму, вони ще якось готові контактувати з цим світом і якоюсь певною мірою взаємодіють. А ті частини, які були особливо болісними, вони за такою товщою скла, який не пропускає інших, який може не пропускати інформацію. Тобто ці стінки, вони являються запобіжником від того, щоб щось, що дуже сильно утримувалося до цього, не вилилося в цей світ певним афектом. Давайте уявимо, наприклад, таку ситуацію. Дівчинка завжди хотіла танцювати, але їй говорили, що танцями вона багато не заробить і що це все взагалі непотрібне. І тут їй довелося цю потребу відщепити. Ну, якщо це не потрібно, ну, треба ж якось її не відчувати. І тут проходить 10-20 років. І дівчина починає танцювати. Тобто, щось, що вона отримувала дуже багато, дуже довго, вона цьому дає бути. Але коли вона цьому дає бути, вона може зіткнутися з відчуттями власної обмеженості, можливо, якоїсь нещасливості, відсутності радості, бо це вона в собі віднайшла досить пізно, хоча вона могла б це інтегрувати набагато раніше. Тобто все-таки певний ефект від усвідомлення цієї частини, цієї потреби, яка виявляється ще досі необхідна, він може бути різним. Це така ситуація, так, от, яку ми там, в принципі, плюс-мінус можемо і самі пережити. Але давайте уявимо, що там в цих відщеплених частинах може бути і утрата близького, і певне насильство, яке довелося пережити особистості, і щось таке трагічне, з чим самостійно було справитися неможливо. Але і при цьому не було того підтримуючого близького, який би зміг допомогти нам не відрізати від себе цю частину, а якось її долюбити, доплекати і дати зрозуміти, що так, вона поранена, але з нею все окей. І тут ми з вами приходимо до другого пункту, коли ми вже розуміємо, коли ми вже знаємо, що особистість уже в акваріумі, де вона може відчувати замкнутість, вакуум, ізольованість, депресію і безнадійність. І особистість починає переносити певні аспекти реального життя у внутрішній світ, не даючи собі реальної взаємодії з іншими. От давайте це розглянемо, от, наприклад, першого пункту. Замкнутість. Да? Замкнутою називають людину, яка знаходиться в собі, в своєму внутрішньому світі, якій тяжко будувати відносини із зовнішнім світом. У вакуумі людина себе відчуває тоді, коли вона бездіяльна, коли вона не може зробити певні дії, чи не знає, чи боїться, тобто вона завмирає. Ізольованою називають таку людину, яка не відчуває власної реальності цього світу, тобто вона відчуває себе відчуженою, ніби немає тих реальних взаємозв'язків з кимось, які допомогли б відчути їй, що так, я є у кожній своїй дії і у кожному своєму дні, бо у мене є взаємовідносини.
Депресію людина відчуває як наслідок цих трьох факторів, які на неї впливають. Вона називає це депресією, бо думає, що це пов'язано із зовнішнім світом, що її невдоволеність пов'язана з зовнішнім світом. В той час, коли насправді це вплив тих відщеплених частин, які ми собі не дозволяємо аналізувати, бо вони сильно болять. І це викликає відчуття безнадійності, бо це створює таке ніби замкнуте коло, в якому людина водночас і відчуває потребу щось змінити, а водночас і неможливість цього. І оцей такий стан між двома полюсами, він може тривати роками, аж до тих пір, доки особистості ємкість не закінчиться і вона не вибухне афектом. Хтось там в 40 років змінює професію, хтось йде з сім'ї і так далі. Бо вже неможливо відчувати і витримувати тиск цих відщеплених частин. От це, знаєте, це ніби водночас оцей жовтий кружочок в акваріумі – це певна частина, яка все ще якось взаємодіє із соціальним зовнішнім світом. А оті шматочки ніби прив'язані до санчат і тягнуться в різні боки. Тобто водночас треба і з соціумом взаємодіяти, і стримувати. І часто ми можемо спостерігати у людини це, знаєте, як таку певну ірраціональність. Тобто ми не говоримо, що вона ірраціональна, але як певну ірраціональність, тобто дьорганість, таку трошечки невідповідність мислення і дій. Таку, знаєте, ніби хтось взяв декілька образів і зліпив це все в одне. І така певна неконгруентність, тобто невідповідність того, що людина транслює, і того, що ми можемо відчувати біля неї, або тих фактичних дій, які вона робить. Тобто це такий, відчувається як внутрішня безсвідома боротьба і ізбиточна напруга. І для того, щоб не зустрічатися з цими частинами, які починають тригеритися умовно, коли ми вступаємо у взаємодію з реальним світом, Психіка робить таку певну хитрість. Вона переносить життя у внутрішній світ і лишає себе по болючим точкам реальної взаємодії. Наприклад, людина, яка втратила своє кохання, вона може від тяжкості пережитого не знайти відносин знову, бо всіх, кого вона зустрічає, вони їй не підходять, бо вони не відповідають там певній картинці, яку собі у внутрішньому світі не уявляла особистість, для того, щоб зробити неможливим вступити знову у відносини. Бо вступ у відносини нагадає про ту частину, яку вона відчепила від себе в неможливості пережити травматичний досвід розриву. Якщо буде незрозуміло, пишіть в коментарях, буду трошечки більше розкривати, бо це непроста тема. І ми вже зрозуміли, що людина свої відчеплені частини, вона їх ховає і намагається щось про них таке нафантазувати, дати якийсь певний сурогат у внутрішньому світі, якось це компенсувати, щоб не реалізовувати. Наприклад, людина, яка боїться осуду, може скільки угодно фантазувати про те, який вона класний танцюрист. І вона може скільки завгодно фантазувати про те, як вона десь буде виступати, як будуть її аплодувати. Але в реальності вона, можливо, і не зможе вийти танцювати перед усіма, бо відщеплений осуд, який фонить, але водночас в якому зізнаватися собі не хочеться, він все ж таки буде вносити корективи в загальну картину. І це те, що ховається в безсвідомому, це те, що от багато клієнтів проходить в терапію, говорять, блін, це ж знову все з дитинства. Ні, друзі, це не тільки з дитинства. Це іще й з моментів нашого дорослішання. Бо все, з чим ми не змогли справитися, все те, де у нас не було достатньої кількості підтримки, все те йде, все те невідреаговане йде в чуланчик, в акваріум. І там собі якийсь час живе в вакуумі, в якийсь час, доки не стаються такі події, які вимушено достають те, що ми колись хотіли заховати.
Але для того, щоб не розбиратися в істинності внутрішніх почуттів, відчуттів і взагалі власної особистості, психіка придумала дуже класний захисний механізм, який називається механічне виконання справ без реальної зацікавленості і емоційної включеності. Умовно, людині може бути необхідно в якомусь етапі її життя багато знайомств. Те, що ми називаємо нетворкінг. І вона об'єктивно розуміє, що їй це зараз необхідно, оцією частиною, яка сидить в акваріумі, але ще якось взаємодіє з світом. Але в неї є внутрішні частини, які можуть боятися інших людей, які можуть взагалі думати про них погано, ставитися до них вороже, бо колись вона пережила певний травматичний досвід. І що відбувається? Бо з одного боку вона розуміє, що необхідно знайомитися з людьми, а з іншого боку, вона знає, що в неї є цей травматичний досвід. І психіка починає виконувати, в принципі, справи, тобто знайомитися з людьми, але якось так, знаєте, без особливої зацікавленості, а можливо навіть знайомитися і не з тими, з ким потрібно, або, можливо, знайомитися з кимось більш безпечним. Тобто механічно щось виконувати, давати собі віру в те, що я це дійсно роблю, але без внутрішніх відчуттів, такої спорідненості в цих діях, от в цей момент саме з цією людиною зараз. Тобто це таке, прийшов, поговорив і швидко пішов. Тобто ніби зв'язок особистість намагалася налагодити, але фактичного взаємозв'язку не відбулося. Бо вона налагоджувала не цілою собою ці зв'язки, а якоюсь певною соціальною частиною. А та частина, яка дійсно може відчувати інших чи бути пов'язаною з іншими людьми, вона може бути просто закрита від цієї реальності. До неї туди може бути просто не хватати доступу. І, відповідно, дуже багато наших з вами дій, вони можуть бути неефективними. Бо коли ми не знаємо, що знаходиться насправді у нас в наших чуланчиках, або знаємо, але не даємо собі про це говорити, чи цьому бути, чи це досліджувати, ми живемо своє життя не повністю, тобто не повними собою. І от ви бачили на обложці в цьому відео, такий сидить хлопець у воді, в акваріумі, такий зажатий-зажатий.
І це наші дисфункціональні частини, які взагалі-то можуть бути суперкласним ресурсом. Це ті наші частинки колись нашого цілого, що ми заховали, але вони вкрай важливі. Бо це колесо. Невже колесо зможе покотитися, якщо у нього не буде, там, не знаю, трьох спиць, трьох опор, чи... Тобто воно вже не буде колесом, це вже якийсь пакмен, який вже відкриває свого ротика, але це не ціле колесо, це не ціла особистість. І я вбачаю мету цього каналу саме в тому, щоб дати таку кількість і такої якості інформацію, яка б допомогла б вам ці частини якось інтегрувати. Чи взагалі усвідомити, що така необхідність є. Бо забула, чесно кажучи, щойно записувала відео, це ж саме, таке саме, але не увімкнула рекордер. Особистість створює певний внутрішній захист. Тобто, як зробити так, щоб ніхто не здогадався, що в мене є ці вразливі частини, які я заховав, як зробити так, щоб мені повірили. І особистість починає одягати на себе ці обладунки, в яких вона не воювала умовно. Вона починає обростати певним панциром сили, який, по ідеї, має забезпечити їй, бути таким гарантом безпеки від ретравматизації і від відчуття повторного тих пікових відчуттів, які колись довелося закрити. Несправжня сила як протидія страху слабкості. І особистість, будучи в цьому акваріумі, розуміючи, що чомусь вона не може розкрити свій потенціал повною мірою, повною силою, вона це ще більше починає заангажовувати якимись конструктами.
брендами, надмірною діяльністю, трудоголізмом, таким напищеним, такою пихатістю, десь навіть насильством, але для того, щоб якось компенсувати ті спогади про слабкість, які їй довелося відщепити від себе і закинути в акваріум, щоб воно там маринувалося в тому акваріумі і не дати цьому ні вийти, ні бути, ні заговорити цьому. І я вбачаю в цьому, в принципі, в такій загальну мету для кожної особистості, це моє особисте сприйняття. Це віднайти ту цілісність, це приєднати до себе такі різні частини нашого «я», але пов'язати їх між собою таким чином, щоб вони слугували єдиному вектору, в який рухається особистість. І, на жаль, без усвідомлення минулого, без аналізу минулого, без аналізу проблем з дитинства, ви не впізнаєте те, що ви від себе колись дуже давно відрізали. І ви не зможете рухатися з такою швидкістю, з якою ви хотіли б. Бо з вами буде завжди рухатися той невидимий баласт, який робить наше коло пакманом. Дякую, що були зі мною. Я буду вам вдячна за лайки, за репости, за коментарі. Я відкрита до питань так само під відео. З задоволенням буду відповідати. І мені хотілося, щоб у нас створилася така певна приємна екосистема під нашими відео, в яких ми можемо з вами обговорювати ситуації і терапевтувати, тобто допомагати один одному відчувати цю близькість, взаємодію, підтримку і те, що з вашими частинами і з вами в цілому все окей.